Діти, погляньте, будь ласка, на екран та й скажіть, кого або що ви побачили на цій картинці? Вірно, це дівчинка. А що вона робить? Вірно. А давайте спробуємо сказати повністю одним реченням. Дівчинка п'є молоко. Повторіть. Добре, молодці. А погляньте ось на цю картинку та й спробуйте сказати, хто там та що робить. Послухайте, чи так у вас вийшло? Пташка співає пісню. Так, а на цій картинці кого ми бачимо? Вірно, білку. А що іще є на картинці? Горіхи. І що робить білка з горіхами? Гризе. Давайте складемо речення. Білка гризе горіхи. Дітки, ми з вами спробували повним реченням сказати, що зображено на картинці або хто, і саме що вони роблять. Щоб ви зрозуміли, я зараз спробую викласти це речення за допомогою слів фішок. Ось саме ці фішки мені допоможуть. Білка гризе горіхи. Скільки фішок я виклала? Правильно, 3. Кожна фішка означає одне слово. То скільки слів у реченні? 3. От і фішок викладається 3. Спробуємо з вами назвати слова в реченні. Яким було перше слово? Вірно, білка. А другим? Правильно, гризе. І третє слово? Вірно, горіхи. Ви дуже уважні, діти.
Малята, а якщо я зараз скажу вам лише одне слово, наприклад, мавпа, вам зрозуміло, що вона робить? Звісно, що не зрозуміло. Щоб зрозуміти, який предмет чи що він робить, треба скласти речення. Спробуємо зараз скласти речення ось про цю мавпу. Подивіться уважно на картинку і скажіть. А я спробую вгадати, що ж ви сказали. Мавпа їсть банан. Чи так це, діти? Правильно. Тож запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні щось ним повідомляємо. Спробую викласти фішки до цього речення. Скільки їх у мене? Вірно, 3. То скільки слів у реченні? Правильно, 3. А бувають, діти, речення, в яких буває і 2 слова, і 4 слів, і 5 слів. То вже бувають довгі речення. Пропоную зараз вам трішечки повправлятися. Дидактична гра «Склади речення». Погляньте на картинку і подивіться, скільки ви бачите фішок. Вірно, 2. Спробуємо скласти речення до цієї картинки. Скільки слів буде у реченні? Вірно, 2. Спробуйте скласти речення з 2 слів. А тепер спробуємо скласти речення ось до цієї картинки. Зверніть увагу, скільки ви бачите фішок. Вірно, 4. То скільки слів буде в цьому реченні? 4, правильно. Трішечки вам допоможу. Скажіть, хто зображений на цій картинці? Хлопчик. А що він робить?
Їсть або гризе, або кусає. А що саме в нього в ручках? Яблуко, правильно. А який колір в яблука? Вірно, зелений. Або ще можна сказати, що яблуко яке? Зелене, і ще яке? Солодке, і ще яке? Смачне, соковите. Спробуйте з цих слів, хто на малюнку, що робить, що в нього в ручках та яке скласти речення. Гадаю, що ви з легкістю впораєтесь із цим завданням. Бажаю вам успіхів! На все добре!